Доброго дня, ми з України. Сьогодні до вашої уваги буде чохол із шкіри хімічного дубління, який мені замовив один із моїх постійних клієнтів. Е, я показав свій ось такий під мультитул. Ось. Це мій мультитул і мій підсумок. Е, він попросив зробити дуже простий, без всіх оцих швів. Ось. І замість кнопки зробити кобурний винт. Ну, без проблем. Ось так, без зайвих швів. З кобурним гвинтом. Ось так відчиняється. Ось так нож можна дістати, потім покласти і зафіксувати кобурним гвинтом. Шкіра має товщину один шість один вісім. Українського виробництва, дуже якісна. ка ер ес. На сьогодні все. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. До побачення!